Освітяни починають готуватися до проведення зовнішнього незалежного оцінювання у цьому навчальному році. Як повідомили у міському відділі освіти, на абітурієнтів чекають деякі зміни. ЗНО в країні у 2015 році проводитиметься упродовж квітня-липня. Із переліку предметів виключено світову літературу та всесвітню історію. Результати тестів перевірятимуться у кілька етапів. Спершу визначаться, чи взагалі вступник склав екзамен. Якщо так, тоді вже підраховуватимуть набрані ним бали за 200-бальною шкалою. Тести з української мови і літератури, математики будуть двох рівнів складності – базовий та поглиблений. Який потрібен абітурієнту, визначатиметься правилами прийому до обраного вищого навчального закладу.
Але це не значить, що можна, якщо ти взяв поглиблений рівень, то ти можеш набрати більше балів. Базовий рівень діти тести будуть складати менше часу, а на поглиблений рівень у учнів ще залишається час, і вони будуть виконувати завдання поглибленого рівня.
Результати ЗНО з української мови та літератури зараховуватимуться як результат державної підсумкової атестації для всіх випускників шкіл. Пробне ЗНО проводитиметься у березні упродовж 2 днів. Реєстрація на нього почалася з 1 листопада і триватиме до середини грудня. Для проходження пробного ЗНО можна буде обрати лише один предмет в кожен із днів проведення тестування.